Всім привіт! Мене звуть Тремасова Тетяна, я викладачка школи Art of Beauty по ботулотоксину. І сьогодні говоримо про ускладнення нижньої третини. Мабуть, найчастіше ускладнення – це птоз кута рота.
Який жах.
Це може бути при ін'єкції різних зон, насправді, не тільки depressor anguli oris, це може бути також і при спробі вимкнути musculus mentalis або круговий м'яз рота. І для того, щоб уникнути цього ускладнення, треба прям промальовувати анатомію м'язів, знаходити їх в міміці, просити пацієнта декілька разів зробити той або інший рух, або знайти якийсь звук, на якому він буде це робити, тому що у кожного міміка дуже індивідуальна, дуже по-різному спрацьовує. І тому для того, щоб це ускладнення обходити, важно все промалювати, намалювати кожен м'яз, кожний кордон того м'язу. І тому, пропрацьовуючи це все, ми обираємо техніку, вже дивлячись від того, де ви поставили точку, де вже цей м'яз є. І від цього залежить безпека, і від цього залежить те, як буде міміка компенсаторно рухатись при цьому вимкненні. Окрім птоза кута рота, може бути асиметрія при посмішці або при розмові, при міміці, а може бути компенсаторна дивна рухливість musculus mentalis, тобто м'яза підборіддя. Він може в міміці зміщатись до верху, донизу або на сторони, і це прям дуже сильно видно. Це змінює обличчя пацієнта. Ще може бути така ситуація, в якій пацієнт не може тримати, на жаль, рідину в роті або слину, і це теж одне з ускладнень, які часто трапляється в таких зонах ін'єкції ботулотоксину. Обов'язково проходьте курси по анатомії повторно, навіть якщо ви вже все знаєте, навчайтесь, і я вас чекаю на своєму курсі. Приходьте, будемо розбирати нові методики, нові техніки і все, що стосується ботулотоксина, і з задоволенням про це поговоримо.